Коли захисник знаходиться на території України і приходить таке повідомлення: вітаємо, Петрик Микита Олександрович було звільнено з полону.
Таке повідомлення від координаційного штабу отримала за годину до того, як приїхали автобуси із захисниками. На цьому відео їхня перша за тридцять місяців полону зустріч.
Автобуси зупинилися, почали виходити хлопці, і в мене була така, господі, хоч би його впізнати взагалі, бо я ж взагалі не знаю, як він зараз виглядає. І вийшло так, що там вийшли часть хлопців вийшла, і потім почала друга частина хлопців. А я вже почала підходити, типу, до цих хлопців і розгледівати, бо ще й темно було. Е, де ж, і я повертаюся і бачу його.
Чоловіка обміняли у його день народження, і це стало найкращим подарунком для обох, розповідає Юлія Петрик.
Він каже, що він також молився, щоб, щоб потрапити в обмін на день народження. Він каже, я знаю, що типу, мене кудись везли, але ж куди не кажуть. І, ну, надія була, що це обмін.
Микита Петрик служив у тридцять шостій бригаді морської піхоти. У дві тисячі двадцять четвертому боронив Маріуполь. Про те, що він у полоні, Юлія дізналася з російських пабліків.
Отакий він потрапив в полон. Це якраз Русня виставила тоді фотки, що він в полоні. Ну, звісно, тут він дуже такий побитий, дуже. Ну, і по- по- враховувати те, який він прийшов, який він був до, то кілограм він дуже багато скинув.
Даринці було тоді два роки. Нині з донькою переглядають родинні фото і радіють, що знову будуть всі разом, каже Юлія.
Що ти любиш з татом робити? М?
Гратися.
Гратися, да? Зараз, ну, я підтримую тим, що я йому кажу, що ми тебе дуже чекали. Нам дуже тебе не вистачало. Зараз особливо я нічого не говорю, тому що у нього зараз такий період, що йому треба самому говорити. Він сам розповідає, що, як було, він питає там, а як ви жили, а як ви те. Ну і розповідаємо, як ми жили, і що в нас було, де ми були, що ми робили і так далі. Він змінився, але змінився в кращу сторону. Тобто він став більше такий сім'янином.
Увесь період реабілітації чоловіка планують бути поруч, додає Юлія. Проте припиняти боротьбу за інших хлопців не збирається.
Наші морпіхи ще досі в полоні, їх дуже велика кількість в полоні, як і офіцерів, так і не офіцерів, ще дуже багато засуджених у нас в полоні. Е- і потрібно за них боротися. Треба якось спілкуватися з координаційним штабом, допомагати нашим державним структурам. І, ну, і з часом кожен попаде на обмін.
Обмін – це завжди, як я кажу, це рулетка. Хтось буде перший, хтось завжди буде останній. Але ж зараз е, є надія дуже велика, що наші захисники Маріуполя будуть скоріше повертатися і більшій частині, тому що в них найдовший термін перебування в полоні.
Для Микити приготувала подарунок – нову обручку, бо свою він загубив до війни. На ній гравіювання. «Ти мій герой», – показує жінка.
Я віддала йому обручку, він її взяв, поміряв вже там е, на локації, поміряв, каже, вона в мене велика, забери її, щоб я її не загубив. То я її поки забрала.
Та після його відновлення одна з мрій – поїхати разом до моря, говорить Юлія Петрик.
Це його здоров'я, тим паче він дуже любить море, і я би хотіла дуже поїхати. Але далі, не знаю, далі все залежить вже від нього. Що захоче він, те захочу я.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Вона